На Прикарпатті двоє людей отруїлися чадним газом. За повідомленням медиків, двох молодих жінок 2003 і 2005 років народження з попереднім діагнозом отруєння чадним газом було госпіталізовано до Городенківської центральної районної лікарні.
До рятувальників від медиків поступило повідомлення про те, що до Городенківської центральної районної лікарні було госпіталізовано двох жінок 2003 та 2005 років народження з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Жінки проживали у приватному житловому будинку у селі Торговиця Городенківської територіальної громади Коломийського району. З початку року на Прикарпатті зафіксовано вже 8 випадків отруєння чадним газом, троє з яких діти. На жаль, одна людина загинула. Щоб берегтися від отруєння чадним газом, обов'язково перевіряйте стан димоходів та вентиляційних каналів, забезпечте належну вентиляцію в приміщеннях, у жодному разі не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі, не використовуйте для обігріву несправні та невідремонтовані опалювальні печі. Нагадуємо, що ознаками отруєння чадним газом є головний біль, запаморочення, нудота та утруднене дихання. Якщо якісь з цих симптомів відчуваєте ви чи близькі, обов'язково зверніться до лікаря. Якщо ви почули запах газу в приміщенні, необхідно припинити користуватися газовими приладами, перекрити крани до приладів і на приладах, обов'язково відчинити вікно і двері, провітрити приміщення, ні в якому разі не запалювати вогонь, не курити, не вмикати та не вимикати електроосвітлення та електроприлади. Викликати аварійну службу газу за номером 104. Щоб допомогти постраждалому при отруєнні чадним газом, необхідно його якнайшвидше вивести на свіже повітря, послабити одяг, піднести до носа змочену ватку в нашатирі, дати попити і обов'язково викликати швидку медичну допомогу. Наголошуємо на дотриманні правил безпеки під час користування газовими приладами, а також пічним опаленням. Та нагадуємо, що встановлення детектора чадного газу в приміщенні може вберегти ваше життя.